Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я пропоную вам прогулятися зі мною лайнером Таллін. Він називається Балтійська принцеса, яким ми подорожували з Талліну в Стокгольм і із Стокго-, із Стокгольма назад в Таллін. Протягом двох ночей це був для нас готельний комплекс. Трошки огляд в порту. Бачите, що там трошки лежить навіть сніг, тобто це кінець квітня, і е, погода була плюс один, плюс три протягом цих двох діб, що ми подорожували, тому було добряче прохолодно. Це вигляд з круїзного лайнера, який від'їжджає в, з порту. І скажу декілька цифр про цей неймовірно красивий лайнер. Довжина його двісті дванадцять метрів, ширина двадцять дев'ять метрів, кількість палуб десять, пасажиромісткість дві тисячі вісімсот чоловік, триста сорок автомобільних місць. Ви можете бачити, як автомобілі виїжджають звідси. Кількість кают дев'ятсот двадцять сім і кількість спальних місць дві тисячі п'ятсот. Коли я зайшла на цей лайнер, він мені зразу нагадав цей прекрасний корабель із кінофільму «Титанік». Ці безкінечні коридори з каютами, ці прекрасні сходи між поверхами. Коли ліфти такі всі блискучі, все ем, дзеркальне, ну, дуже красиве, таке, ну, пафосне взагалі, ну, неймовірно красиве відчуття, дуже приємно, гарно було просто походити по ньому. Коли рухається цей лайнер, навіть не відчуваєш того, ну, що він їде, просто ходиш, ну, і не розумієш взагалі, він іде по морю, чи він просто стоїть. І ось хочу зробити такий огляд нашої каюти. Це була чотирьохмісна каюта, ну, досить така тісненька. Це каюта другого класу, то дзеркало.
Ось так виглядає чотирьохмісний номер. Дуже в розкладеному вже вигляді, дуже-дуже тісно. Стоїть драбинка у нас тут, бо на другий поверх дехто не може залізти. Це дзеркало, не вікно. Це поки піднята поличка. Але нема куди ні речей положить, ні поставить. Ну, дуже тісно. Ну і ось такий маленький санвузол в нашій чотирьохмісній кімнаті, душ. Там стікає водичка. Маленький. Але, ну, для чотирьох трошки тісноватий. Ну і ось так виглядає двохмісна каюта з ілюмінатором. Ну, звичайно, вона по розмірам така ж, але двохмісна і, звичайно, багато зручніша. Ось такий вигляд має одна з палуб, це сьома палуба. Тут такі великі панорамні вікна. Ну, такий гарний вигляд з цих вікон. Також тут на підвіконнях, зараз ми побачимо, можна посидіти, відпочити, ось так як тут всі роблять, почитати, подивитись, ну, каву попити навіть. Ну, дуже гарний такий огляд з усіх сторін. Ну і далі мандруємо по палубі, вже в голову палуби. Там є ось такий один ресторанчик перший. Зараз ми в нього зайдемо. Ну, звичайно, вибір великий, в деяких є, але все дуже так гарно коштує. Потрібно, в нас, ще раз кажу, були білети другого класу, і туди, крім проїзду, нічого не входило. Ну, ось можна поїсти таку овсяночку за чотири євро.
Масло, молочко можна туди <laughs> влити. Мандруємо далі палубою. Тут ось такий магазин Duty Free з косметикою, аромати там стоять, можна нанюхатись, всього напробуватись. Ну, так як це Duty Free, то ціни тут, ну, на такі аромати, на такі духи досить такі, ну, помірні, звичайні. Хто користується цим, той знає, що це тут, до речі, доступні такі ціни. Ну, це ми мандруємо вже по шостій палубі. Дуже багато таких дитячих кімнат, в яких можна там, ну, мабуть, і залишити діток, бо діток там багато гуляє. Ну, і пішли супермаркети. <laughs> Це був супермаркет тут одягу, сумочки. Далі ось супермаркет тут продуктовий, можна купити цукерки, пиво, фрукти, ну, все там є. Тобто ходи, купуй, бери, ну, звичайно ж, ціни в євро. Ну, ось тут трошки ще огляд. Я багато не знімала. Ну, супермаркет звичайний <laughs> на палубі. А це, хто хоче, може зупинити і подивитися, ціни були на каву та чай. Ну, звичайно, дуже такі цікаві ціни. Ну, це такі салатики в одному з ресторанчиків, круасани. Багато дуже в них такого всього, ну, як бургер і хот-доги. Ну і наступний ресторан. Тут все включено. Платиш за вхід і набираєш собі їди, якої ти хочеш, скільки ти хочеш. Ну, все ж таки, ми один раз, <laughs> звичайно, сюди зайшли, щоб спробувати все, що тут є. Вибір, звичайно, ось морепродукти, ікра ось тут стоїть. <laughs> В таких чашечках канапки різні, червона там риба була запечена, солона, мідії, дуже багато страв у них із оселедців. Тут також, ну, і салати, і десерти, ну, де тут будуть трошки, можливо, тарілочки пусті, бо я якось так пробіглась, уже знімала, коли вже, ну, вже закривався цей заклад. Ну, тобто можна і так харчуватися, <laughs> все залежить від своїх можливостей.
Це десерти такі були. Також там напої входило, вино можна було брати, там кока-коли, пиво. Ну і далі ми мандруємо в концертний зал. Тут також бар, ну, напої тут зазвичай. І там далі проходять аукціони, розіграші, розіграші, і також був концерт, жива музика. Я взагалі дуже давно якось так <laughs> не була на концертах і жива музика, тому ну, дуже мені якось сподобалось так. Це ще був один зал такий концертний. Тут було шоу якесь для дітей, для підлітків. Дуже багато, до речі, подорожувало таких шкільного віку дітей. Ну і ще трошки оглядів. До речі, там була ще навіть друга палуба внизу, але ми навіть туди не спускались, просто не було часу, щоб обійти все і подивитися. І зараз ми з вами будемо підійматися на десяту палубу, щоб вийти, ну, на вулицю, і будемо любуватися оглядами зверху з десятої палуби. Ну, взагалі там дуже шикарно. Ну і що хочу сказати, що на самому лайнері було дуже тепло, ну навіть аж жарко. Ось ми виходимо на десяту палубу. Ось такий огляд. Це ми відпливаємо. Ну, такі красиві огляди. Це в самому хвості, на кормі, здається, це називається. Це ще тут поряд порт.
Ну і, звичайно, трошки фоточок на згадку. Ви знаєте, ну, так хотілося насолодитися цими моментами, просто так, ну, неймовірно, яка ти маленька така мурашка <laughs> навколо цього, ну, навіть не знаю, як передати словами. Я тут намагалась щось напряму сказати, але був такий сильний мороз-, морозяний вітер, що дуло і <laughs> взагалі не було нічого чутно. Ну, дуже гарно і дуже холодно. Температура плюс два і дуже сильний вітер. Мені ще дуже подобалось, ось я дивилась вниз дуже довго, якось так волна така, ну, як розрізає просто цей лайнер воду. Ну, ось такий вигляд ще тут зверху нашого лайнера, одна така відкрита палуба. А це, це ж саме тільки вже як було темно вночі, також виходили на палубу, і там було підсвічування, так взагалі, ну, темно, темнота, звичайно, в відкритому морі. А ось де він розрізав цю волну, то було підсвічування. А це рано вранці я вийшла, вже коли ми під'їжджали до Стокгольму, і йшов лопатий сніг. Я була, звичайно, взагалі в шоці. Ми вже пропливали, ну, підпливаючи до Швеції, до Стокгольму, там кругом острови були, і вже ну, дійсно було чим більш помилуватися, але йшов дуже лопатий сніг.
Ця неймовірна мандрівка, ну, подорож наша, яка також включала, ну, подорожування на лайнері, звичайно, залишиться надовго в пам'яті. Ну, це взагалі, ну, неймовірно. Це така родзинка цієї подорожі. Ну, ще повторюю, що лайнер іде дуже тихо, взагалі не відчуваєш, що ти їдеш, що ти рухаєшся, взагалі не качає. А вночі був момент, ну, можливо, в відкритому морі щось було, що почало трусити, і ми проснулися, впала бутилка, і так вже виглянули собі з каюти. Ну, і я почала сміятись, ну, надіюсь, що в Балтійському морі айсбергів немає. <laughs> Ну, тому такі цікаві відчуття. Дякую, що прогулялись зі мною цим лайнером. Це ось поки ще зняла стіну, яка була зроблена з переробленого пластику. Дуже цікаво, це в порту була така стіна. Ну, але вона якось так оригінально було, <laughs> так мені сподобалось, і я її чомусь зняла. Дякую, що додивились мої відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Мирного неба!